Good evening, my people up in the chandeliers. The wining and dining, the menu is blood, sweat, and tears. Everybody ready, raining down confetti. Champions are born right now. Ain't about the glamour, click goes the hammer. Run when you hear that sound.
Фермерське господарство Костянтинівське Онуфріївського району Кіровоградської області. Голова фермерського господарства Жепка Володимир Сергійович. Купили ми сівалку Challenger 6 років назад, сіяли нею. Ну, сіяла вона непогано кукурудзу. Соняшник були б, то, двійники, навіть і трійники були. Поїхали на виставку, побачили, що переробляють такі самі сівалки під вакуум. Це вона була із збиточним підтиском. А ми вирішили, щоб переробити, і вона висіва тепер точно. Як виставили 62 тисячі, так вона й сіє. Кукурудзу сіяли на площі 300 гектар. Швидкість була 10-12 кілометрів. Соняшник теж, те, що двойники. І я ж говорю, що може бути і 4 насінинки випадало. Це воно ж є більше, менше зернятко, то там, де менше, двоє, троє попадає. Возили ми насіння десь на лабораторії, щоб вони підібрали нам диски. А все одно так було. Вирішили і десь відсотків на 10, може, зекономили посів матеріал цей.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені тоже надо шоколад. Мені тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Це механізатори, вони ж зараз молоді хлопці. І воно ж там не треба дуже нічого. Як поставив диски одні, то й сій. На кукурудзу одні, сій любу фракцію. І на соняшник. І думаємо ще закупити у вас диски під ріпак.
Продукція вся. А хоч і беруть тут дуже в три рази дешевше. Це така ситуація. Ну і треба ж, бо нема куди нового сипати збіжжя. Сподобалося. Приїхали за 3 дні, зробили. Бистро. Це було узимку, прохладно було. Вже йшли в посівну, вже знали, що це хороша, <laughs> хороша буде сівалочка. А то кожен рік завжди то двойники, то не пропуски, то ну таке було. Ну, одне нам не сподобалось, що високувато банки. Ну, то винуваті ми. Аби ж сказали, що ставте банки такі, щоб були ниже, менші. Ну, коли нам так схотілося, то так. Тепер же ж все думаю, як той переробити на електроприводи. Бо треба ж, якщо там перекриває десь, якщо на клин згонять, то треба відключати все посекційно. А це ж задержка, це все за то. Як все буде благополучно, так кажуть, переробимо ту восьмирядкову.
Heroes never die. Gonna make it to the finish line. We know we survive, even if we crawl to the finish line. I will believe it, underdog dreaming. Don't need no cheers, world's gonna see it. Heroes never die. Gonna make it to the finish line.